Привіт, друзі! Недавно я наткнувся в інтернеті на одну цікаву теорію з Геншину, від якої ви точно будете в шоці. Якийсь гравець, назвемо його містер Ікс, досліджуючи лор Очка Натлана, помітив одну маловідому фігуру мудреця. Цей сейдж, як він називається в англійській версії гри, використовував душі інших людей як маску прикриття. Якщо що, Очканатлан – це стародавня цивілізація у грі, в якій правив тиран Очкан. Знаходилась вона в межах теперішнього Натлану, дещо на північ від поселення клану Квіткового пір'я. Згоден з вами, що назва максимально дивна, ну але ж це китайці. Хоча якби ми робили гру, то напевно у грі був би клан Пса Патрона. Лайк, якщо теж мрієте про це. Так ось, повертаючись назад, містер Ікс згадав, що там був один мудрець, який використовував душі інших людей як маску, і таким чином дійшов до висновку, що ми, можливо, теж це робимо. І насправді ми не є справжнім ітером Люмін, під ми розуміється чи то гравці, чи якась невідома сутність. Тобто ігрова механіка така, ми можемо мінятися між персонажами, яких ми викликали, вибили, і використовувати їхні здібності, тобто грати за них. Ми використовуємо сузір'я як маску і можемо покращувати їх за допомогою нових копій. Хіба це не майже те саме, що робить мудрець? Тіло мудреця також змінюється на маску, так само, як і ми змінюємо свій вигляд з Лолі на Ділюка, змінюючи команду і тому подібне. Хоча насправді звучить доволі дивно, і я б хотів доповнити це твердження. А що якщо маскою є брат чи сестра, і саме тому вони не є спускником, хоча ми ними є. Якщо співвіднести це з лором глайдеру, ексклюзивним для Xbox, справжній брат чи сестра ймовірно загинули від якогось ритуалу з якимось королем, напевно Ірміном, що спровокувало катаклізм. Тепер енергія безодні використовує мертвого брата як маску, подібно до Вертфольніра, в його кам'яній формі грішника, поряд з Сенсьо та його людською формою. Якщо безодня вписана в Ірмінсуль, це може пояснити, чому близнюк втратив статус спускника. Або ж справа в тому, що персонажі, за яких ми граємо, не є канонічними. Ви можете буквально отримувати привітання з днем народження від персонажів у вашій команді з інформацією про те, скільки часу минуло відтоді, як ми востаннє бачили цього персонажа. Навіть під час івентів таке теж трапляється. Я вважаю, що механіка молитв є каноном або півканоном, але персонажі, якими ми володіємо, не є каноном. Так ми змінюємо персонажів, але всі в Тейваті все одно бачать мандрівника, і таких прикладів дуже багато. Тренування стрільби з квесту Іназуми, знищення мішеней у квесті Мондштадта дівчиною, що тренується стати благородним лицарем, квести з історіями персонажів та інші приклади. Я просто не можу згадати їх усіх. Тож ні, мандрівник не змінює тіло, це зроблено буквально лише заради ігрового процесу. Бейдоу не бачить, як мандрівник перетворюється на її двійника і використовує її рухи. Вона просто бачить, як мандрівник робить рухи мандрівника. Можливо, тема трохи складна, проте, надіюсь, ви зрозуміли суть того, що я хотів донести. Пишіть, що ви думаєте. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей в наступному відео.